Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю кожного, хто дивиться зараз цей запис, цей ефір. Сьогодні служіння Світло істини хоче зробити заклик або таке запрошення стати тебе партнером служіння Світло істини. Партнерство – це дуже добра річ. Партнерство – це велике благословіння для тебе. В нашому служінні потрібні партнери, потрібні люди, які посвятять себе на це служіння, які готові будуть служити разом з нами своїми фінансами, своїм часом, своїми молитвами. І це велике благословіння для кожного з вас, для кожного з нас є. Партнером бути – це дуже добре. Партнер – це частинка великого служіння. Це, можна сказати, домовленість групи людей про спільну працю. Або, можна сказати, ще інакшими словами, це коли об'єднується група людей для досягнення спільної цілі. В нас є ціль, щоб Царство Боже розповсюджувалося по всій землі, щоб кожна людина на цій землі почула благу звістку, почула Євангеліє. І сьогодні в тебе є прекрасна, чудова можливість стати партнером служіння світла істини. Стати частиною цього великого служіння. Служіння слави, величі і сили Божої. Ще одна річ, що партнерство – це не є одноразова акція. Це є безперервний процес. Партнерство – це твоє посвячення. Ти посвячуєш себе, щоб служити Богу своїми фінансами, своїм часом, своїми молитвами. Якщо ти приймеш це рішення, якщо ти будеш мати велике бажання стати партнером світла істини, ми будемо дуже раді, дуже раді вітати тебе нашим партнером. Під цим відео буде ссылка. Ссылка на анкету партнерства, де ти можеш заповнити цю ссылку і стати партнером служіння. Партнером, який буде разом з нами служити на цій землі, служити для Царства Божого, розширяти Царство Боже. І я вірю, що партнерство стане благословенням для тебе. Партнерство є благословенням для мене, для моєї сім'ї, для мого дому. І я вірю, що партнерство, той, хто йде в це служіння, він також отримає велике благословіння від Господа. Партнерство вимагає посвячення себе, своїх фінансів і свого часу. Тобто партнер – це той, який служить своїми фінансами, служить своїми молитвами, який виділяє свій час, щоб Підключатися до наших ефірів, підключатися до нашого служіння, підключатися до молитов. У нас буде група у Вайбері, де ви будете отримувати різні повідомлення, де можна буде писати потреби, нужди, за кого треба помолитися, де ви зможете разом з нами молитися за людей, молитися за різні потреби. І ви будете учасниками слави Божої, ви будете учасниками того, що Бог буде робити на цій землі. І ось надприродної проявленої слави, великої слави. І партнерство – це є важливе рішення, це є велике рішення, яке ти приймаєш перед Богом. Тобто ти приходиш до Бога, ти зголошуєшся стати партнером служіння, ти зголошуєшся служити. І я вірю, що Бог обов'язково благословить тебе. Бог обов'язково зробить все для тебе, щоб ти був благословений через це служіння. Я хочу прочитати місце з Писання Филип'ян про партнерство, де филип'яни були партнерами Павла в його служінні, і де він їм дякує. І каже так: «Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватися про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що я маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього і в усім. Нащисятися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу тим, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знаєте ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жадна церква до справи давання і приймання для мене, а саме тільки ви. І що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до Солуня. Кажу це не тому, що я шукав давання, а шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток, маю повно прийнявши від Епафродита, що ви посилали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну. А мій Бог нехай виповнить всяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. А Богові, нашому Отцеві, слава на віки віків. Амінь. Филип'яни були партнерами Павла, вони були партнерами його служіння. Для кожного служіння потрібні фінанси, для кожного служіння потрібно щось придбати, потрібна апаратура, потрібні ще різні речі, щоб ми могли служити, щоб ми могли розповсюджувати Євангеліє, щоб ми могли розповсюджувати цю благу звістку. Тому коли ти стаєш партнером, Ти стаєш учасником доброї справи. Ти стаєш учасником служіння Божого. І це є приємна жертва Богу. Богові це приємно, коли ти стаєш партнером якогось служіння. Можливо, не цього служіння світлої істини, можливо, іншого служіння. Ти можеш бути партнером. Але сьогодні це запрошення для тебе. Сьогодні Бог стукає в твоє серце. Сьогодні Бог дає бажання сьогодні в твоє серце, щоб ти став партнером цього служіння. Це служіння проявленої слави Божої. Це служіння Євангелія. Це служіння живого Слова. Я хочу сказати тобі одну річ, що це дуже велике благословіння для тебе. І є ще одна прекрасна річ. Одного разу буде в тебе зустріч у небі, де ми зустрінемося разом. І ти можеш зустрітися з іншими людьми, яких ти взагалі не знаєш. І коли на цій землі ти був партнером служіння світла істини, Євангелія торкнулося чийогось життя. Ти став учасником, що чиєсь життя змінилося, чиєсь життя отримало спасіння. І ця людина прийде і вона буде тобі дякувати. Ти будеш, можливо, в шоці, ти не будеш розуміти, я тебе не знаю, чому ти мені дякуєш. І він тобі скаже, що одного разу через служіння світлої істини я пізнав Бога. І тепер я тут разом з тобою. Уяви собі, яке це велике благословіння. Ти зустрінеш дуже багато людей. Дуже багато людей, які будуть дякувати тобі, що ти приєднався до цього служіння, що ти став партнером, що ти став благословінням для них. Уяви собі, це може бути люди інших націй, інших країн, але вони будуть дякувати тобі. Вони не будуть дякувати, що одного разу служіння світло істини посвітило в його серце. Служіння світло істини прийшло в його дім. Його сім'я спаслася, вони пізнали Бога, вони полюбили Бога. Тому нехай Бог сьогодні благословить тебе, нехай Бог благословить твої рішення. І запам'ятай, що це є приємна жертва Богові. Каже, що ви посилали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну. Стань партнером. Стань нашим другом. Ми будемо молитися також за тебе, ми будемо благословляти тебе. Тому нехай твій час, твоє серце, твої фінанси послужать сьогодні Богу. Так, можливо, несприятливий час, так, можливо, не все буде получатися, але филип'яни були постійними. Вони були посвяченими цьому служінню. І Павло їм каже, ви не мали сприятливого часу, можливо, у них не було все так гладко з фінансами.
Але вони справно служили, вони були партнерами, сильними, міцними, благословенними партнерами. І тому Павло в кінці каже, нехай Бог покриє всяку вашу нужду по багатству своїй славі. Це велике благословіння для тебе. Тому нехай Бог благословить тебе. Ми запрошуємо тебе стати нашим партнером, стати частиною нашої команди. І нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.